Ну що, давайте знайомитись. Мене звати Афіна, мені 29 років, 5 з яких я займаюсь маркетингом та рекламою. Так, я вже писала про себе, але в блозі буде з'являтись нова аудиторія, яка зі мною ще не знайома. Тому розповідаю. Колись мене надихали та цікавили солодощі та десерти, але ті часи минули. Зараз у моєму блозі ви зможете знайти цікаву та корисну інформацію про рекламу, SMM та маркетинг, а також трохи особистого життя. Я маю досвід роботи з різними країнами, такими як Німеччина, США, Саудівська Аравія, Україна, Арабські Емірати. Була ще одна країна, але була і була. Я працювала з такими нішами: салон краси, психологія, нутріціологія, дитячі іграшки, магазин косметики. Дуже було багато різних ніш. До мене та моєї команди ви можете звернутися з такими запитами: SMM, створення, ведення та реклама сторінок в Instagram, стратегія, таргетована реклама, реклама в Google, створення сайтів, зовнішня реклама, ведення YouTube каналів та реклама YouTube каналів. Ми завжди працюємо для клієнта, постійно на зв'язку і готові до будь-яких завдань. Приклади робіт, кейси та відгуки є в моїх highlights. Зараз проводжу експеримент на своїй сторінці, а який – дивіться в минулих дописах.